Місце пам'яті загиблих внаслідок теракту створять у Вінниці. Визначили переможців проєкту «Укриття для життя». Це новини Вінниччини. І ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. На площі Перемоги у Вінниці планують створити місце пам'яті загиблих внаслідок теракту, що стався 14 липня. Це питання розглядали на засіданні Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніки, куди запросили рідних загиблих. Цю роботу необхідно було провести в контексті розробленої концепції, перепрошую, реконструкції площі Перемоги, яка була визнана кращою під час загальноукраїнського архітектурного конкурсу в 2019 році. Про зміни, які очікують на площі Перемоги, питаємо у Євгена Совінського, головного архітектора міста. Пане Євгене, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, виникла необхідність у коригуванні реалізації проектних ідей архітектурного конкурсу на площі Перемоги? Чи є вже ідеї чи пропозиції щодо змін?
Враховуючи те, що у 2019 році відбувся архітектурний конкурс на кращу проектну пропозицію перетворення публічного простору площі Перемоги, і те, що в 2022 році Росія розпочала агресію проти України, і 14 числа сталася та трагедія, яка зруйнувала велику кількість життів, перш за все будівель та просторів навколо, у вінничан, в родин загиблих зрозумілим чином виник запит на пам'ять. І це місце пам'яті, воно тяжіє до місця трагедії, і там, де люди можуть згадати, відобразити своє ставлення про тих, хто з нами вже на сьогоднішній день, на жаль, не знаходиться. Архітектурний конкурс, звичайно, це стадія проєктування. І ми зараз готуємося з родинами загиблих після сьогоднішньої зустрічі до того, щоб підготувати технічне завдання на коригування і на вихід на робоче проєктування після архітектурного конкурсу, уже з врахуванням цієї нової функції, нової потреби, яка з'явилася, цієї потреби на пам'ять.
Коли очікувати результати та принаймні ескізи, як буде виглядати проект, якщо говорити взагалі про його реалізацію, які терміни? Це буде в 2023 році чи чекати його ще згодом?
По-перше, ми всі добре знаємо те, що фінансування на сьогоднішній день інфраструктурних проєктів не здійснюється. Це потрібно буде говорити про сценарії реалізації. І він також буде проговорюватися з родинами в форматі спілкування та пошуку виходу з поетапного пошуку виходу з ситуації, які виникають. Оскільки фінансування на здійснення того ж самого благоустрою для влаштування якоїсь меморіальної зони, зони пам'яті, воно необхідне. І по цій причині також робоча документація, яка має виконуватися на перетворення площі, це також капітальні видатки, які на сьогодні не фінансуються з бюджету. Ми будемо шукати часові рамки максимально близькі, наскільки це можливо. Родини, які створили фонд, також пропонують зі своєї сторони сценарії фінансування, зокрема і пошуку потенційних жертводавців на ці справи, те, що сьогодні ми почули. І ми будемо шукати варіант, як це все взаємопов'язати, щоб максимально доречно, швидко і поетапно цей процес реалізувати.
Євгене, дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре.
На все добре.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Євген Совінський, головний архітектор міста, і говорили ми про зміни, які будуть відбуватися на площі Перемоги, враховуючи теракт, який відбувся 14 липня, для того, щоб родичі та містяни змогли вшанувати жертв теракту Росії проти Вінниці. 20 багатоповерхівок у Вінниці стали переможцями проєкту «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада». Вони отримали по 10 тисяч гривень на облаштування тимчасових сховищ. З нами на прямому зв'язку Олена Данілова, голова правління фонду. І маємо змогу розпитати у неї детальніше про переможців проєкту. Пані Олено, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Укриття для життя», як він відбувався, які умови були участі.
Ну, проект стартував ще у серпні. Це був такий проект, над яким ми дуже довго насправді чекали, аби мати змогу його реалізувати, тому що така тема дуже популярна з одного боку, а з іншого боку важко за неї шукати фінансування. Але все ж вдалося знайти, ми оголосили конкурс. І дуже швидко, буквально за 2 тижні ми зібрали вже 63 заявки, зупинили прийом, але все одно люди телефонували. Тобто ми розуміємо, наскільки актуальною є тема облаштування укриттів. Але як результат у нас є 20 переможців, які отримують по 10 тисяч гривень, точніше, які вже отримали, ми підписали з ними угоди, і 2 тисячі гривень – це, власне, співфінансування від учасників. І будуть облаштовувати свої укриття спільно з мешканцями.
Розкажіть, будь ласка, за яким принципом обирали саме цих переможців, тому що ви сказали, що заявок було багато. І якщо говорити про облаштування безпосередньо самих укриттів, є якийсь перелік, якщо мають створити мешканці цих квартир обов'язково у сховищі?
Насправді такого переліку у нас особисто немає, тому що є комісії, які надають рекомендації і головам ОСББ, і мешканцям. У нас був такий довільний формат, от якщо мешканці вважають, що в них це укриття, що вони туди спускаються, ми їх просили розписати чітко бюджет, розписати там мотивацію, для чого їм взяти участь в цьому конкурсі, розписати, наскільки активно мешканці будуть включатися в цей процес. І от там було буквально небагато запитань, бо ми ж розуміємо, що це не громадські організації, які там постійно пишуть заявки, да, це якби люди, які в більшості вперше з ними працювали. Тому там було небагато запитань, але найосновнішим критерієм був це чіткий розписаний бюджет. Тобто ми консультували і просили, щоб усі розписували згідно статей витрат, тобто проаналізували, що потрібно саме для їхнього укриття, адже в кожного було це різні роботи. І прописали, яка їхня вартість. І от якщо був бюджет чіткий, було прописано і описано про саме укриття, про власний внесок, все дуже добре було розписано. Ну, відповідно, якби так рейтинговим голосуванням було обрано 20
На жаль, у нас дещо технічні труднощі.
переможців.
Скажіть, будь ласка, в нас були трошечки перебої зі зв'язком. Повторіть, будь ласка, що стосується частки самих учасників. Якщо уточнити, яку суму ви готові вкладати також мешканці багатоповерхівок для того, щоб облаштувати укриття?
Насправді вони і до конкурсу багато чого вже вкладали, да, а згідно умов конкурсу це було ще додатково 2 тисячі гривень, тобто 10 тисяч гривень ми надаємо завдяки гранту, а 2 тисячі – це власний внесок. Але в когось це були
Знову маємо затримки із зв'язком.
фінансовий внесок, якісь матеріали.
Ще скажіть, чи було із переліку того, що вам надавали, те, що здивувало, але тим не менше мешканці планують це організувати у своєму сховищі? Пані Олено, ви нас чуєте?
Так, я вас да, чую.
Розкажіть, будь ласка, чи було щось із переліку того, що влаштовували, надавали мешканці, що здивувало вас із цього переліку?
Та, мабуть, тут не стільки як сам перелік, бо вони були абсолютно різними. До речі, 20 заявок і всіх, ну, це були якісь такі різні запити, не було там одноманітних. Але здивувало те, коли описували про свій будинок, от він у нас найкращий, мешканці спускаються з дітками, і нам там потрібно буквально ще трішечки, щоб мотивувати їх спускати, ну, щоб люди ховалися в укриття. От так, що прям по самому бюджету, то ні, видно, що якби всі чітко розуміють, що потрібно, послідовність і так далі. А от про те, з яким теплом люди відгукуються і про мешканців, і про укриття, це, ну, дуже приємно насправді, що люди вміють гуртуватися і робити щось спільно для такого спільного блага.
І на завершення скажіть, чи плануєте продовжувати проект і, власне, чи є потреба в тому, щоб його продовжувати?
Потреба тут точно є, бо отримали дуже багато заявок за короткий проміжок часу. І коли ми побачили, що так багато заявок і багато так хороше пропрацьованих, ми одразу звернулися до донора з проханням, що чи можемо ми ще написати такий подібний конкурс, бо у нас є такий хороший цар єднання партнер. І вони сказали, ну, спробуйте обґрунтувати і ще раз написати, подати заявку. Тому, відповідно, зараз буде ще 20 укриттів підтримано. Зараз ми тільки запустимо ось першу двадцятку, і вже наступна двадцятка теж чекає своїх угод і свого фінансування для облаштування укриттів. Тобто 40 укриттів загалом ми зможемо підтримати. І, звичайно, були б раді ще більше, бо і досі телефонують і запитують, чи не закінчився ще конкурс, чи можна ще податися, бо, ну, така, люди хочуть щось робити і так активізувалися, і це дуже приємно.
Справді дуже приємно, що люди дбають і про власну безпеку, і своїх сусідів, і своїх дітей. Дуже дякую вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Данілова, голова правління фонду «Подільська громада», і говорили ми про проєкт «Укриття для життя». СБУ продовжує викривати зрадників, причетних до злочинів проти державної безпеки України. Служба безпеки України у Вінницькій області припинила протиправну діяльність місцевого мешканця та його російського куратора, які збирали розвідувальну інформацію для ворога. Куратором виявився 39-річний керівник однієї із російських громадських організацій. Після початку повномасштабної воєнної агресії РФ проти України зловмисник активізував свою діяльність та вийшов на зв'язок до вінницького агента з конкретним завданням від спецслужб РФ. З нами на прямому зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чи це вже не вперше затримання агентури ворога? Розкажіть, яке завдання ставило перед колаборантом служба РФ і як вдалося затримати зрадника?
Наразі ми можемо говорити про викриття російського куратора, який є керівником громадської організації, що діяла під прикриттям. Тобто це було цілком легальний цілком легальна структура, яка діяла під прикриттям розвідувальної та вербувальної діяльності спецслужб Російської Федерації. Ця особа вільно спілкувалася з громадянами України, в тому числі з цим вінничанином, який був у нього на зв'язку. І після початку військової агресії, повномасштабної війни, він вийшов до нього на зв'язок і поставив конкретне завдання про необхідність виїзду агента в регіон до одного з військових об'єктів, по якому було нанесено ракетний удар, та фіксації його наслідків.
Куратору повідомили про підозру, що загрожує колаборанту.
Так, це громадянин України, цей куратор наразі він мешкає в Російській Федерації. Йому оголошено про підозру за частиною першої статті 111 Кримінального кодексу, яка передбачає до 15 років позбавлення волі.
І маємо можливість поспілкуватися про ще одну справу, яку також розслідувала Служба безпеки України. Зокрема, вона ініціювала накладання арешту та передачу в управління Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корпораційних та інших злочинів активів одного із підконтрольних РФ вінницьких підприємств на суму понад 2 мільярди гривень. Мова йде про вінницьку компанію, яка спеціалізується на виготовленні побутової хімії. Її власником є російський олігарх та член політичної партії «Єдина Росія». Пане Денисе, як вдалося викрити схему та вивести активи компанії?
В лютому місяці, коли Росія почала війну, топ-менеджмент нашого підприємства у співпраці умовній з своїми російськими власниками намагався приховати та вивести готову продукцію підприємства, сировину та ті активи, які перебували на банківських рахунках компанії. Однак зусиллями СБУ цю оборудку було припинено, і після доволі кількамісячної розслідування і дотримання всіх процедур, активи, корпоративні права, вироблена продукція, сировина були, на які було накладено арешт. На сьогоднішній день це все майно передано до управління АРМА для того, щоб підприємство працювало вже на благо держави, області, міста.
Що загрожує керівництву компанії і чи вдасться відповідальних притягнути до покарання?
Ці всі заходи здійснюються в рамках кримінального провадження, проте там є кілька три статті Кримінального кодексу, і за яким саме буде висунуто підозру та звинувачення, наразі рано говорити, тому не можу сказати, що саме буде загрожувати, яка буде відповідальність у менеджменту винних осіб.
Дякуємо за ваші роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І ми говорили про викриття колаборантів та підприємств, які працювали під керівництвом Росії на території України. А ми продовжуємо випуск новин далі. На Вінниччині від отруєння грибами померли двоє дітей віком 4 та 12 років. Напередодні їхня мати назбирала в лісі гриби, серед яких виявилися й отруйні, приготувала з них страву та нагодувала дітей. Про це йдеться на сайті Вінницької обласної прокуратури. Інцидент трапився у Гайсинському районі, що на Вінниччині. Спочатку жінка займалася лікуванням дітей вдома. Пізніше, коли малечу госпіталізували, не повідомила лікарям, що годувала їх грибами. Час було втрачено, та двоє малолітніх дітей віком 4 та 12 років померли. Якщо вину жінки визнають у суді, то їй загрожуватиме покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. У Вінниці розпочали роботу мобільні групи, які проводять рейдові обстеження на предмет спалювання відходів рослинного, а також побутового та промислового походження. За час роботи інспектори муніципальної варти уже виявили 4 факти спалювання сухої рослинності. Який штраф загрожує порушникам і чи стали вінничани за останні роки більш свідомі, запитаємо у начальника муніципальної варти. Віталій Чигур у нас на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як часто виходять на рейдові обстеження мобільні групи і в яких переважно районах відбувається нагляд?
Відповідно до розпорядження Вінницького міського голови з 23-го почали роботу мобільні групи виявлення фактів спалювання відходів рослинного, промислового, побутового походження. Щодня працівники муніципальної варти в складі представників виконавчих органів та інших представників комунальних підприємств, представників квартальних комітетів здійснюють обстеження. Акцент робиться саме на приватному секторі.
Маємо знову.
І складається у разі виявлення про адмінправопорушення. Відповідно вимог правил Вінницької міської територіальної громади за дане правопорушення передбачається сума штрафів від 340 до 1360 гривень. Це мається на увазі статті 152 Кодексу про адмінправопорушення. І на юридичних осіб, суб'єктів господарювання, тому що такі теж випадки інколи бувають, складаються також протоколи, і сума штрафів від 850 до 1700 гривень. Дані рейди будуть здійснювати упродовж осіннього періоду. Це саме той період, коли вінничани намагаються спалювати відходи як після прибирання городини, мається на увазі картоплі, так і після обрізки дерев та спалювання намагалися здійснювати опалого листя. Тому ми будемо пильнувати уважно. Ну, у разі, якщо
Розкажіть, будь ласка, в порівнянні з минулими роками, як змінилась тенденція щодо спалювання сухостою? Чи можемо говорити про те, що все більше вінничан не спалюють, а компостують траву і інші побутові відходи? На жаль, маємо труднощі із зв'язком. Пане Віталію, чи чуєте нас?
Якщо порівнювати з минулими роками, то дійсно набагато менше ми виявляємо фактів правопорушення. Да, я вас чую добре.
Розкажіть, будь ласка, тому що маємо певні труднощі зі зв'язком.
Я вас чую.
Ще раз, будь ласка, чи змінилася тенденція до відповідальності громадян?
Ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо. Розкажіть, будь ласка, чи змінилася тенденція до спалювання листя та інших побутових відходів?
Я хочу наголосити, що якщо порівнювати з минулими роками, то набагато менше вінничан, я думаю, ми це всі відчуваємо, що в місті набагато менше ми відчуваємо задимленості, і це є результатом того, що вінничани стали менше спалювати відходи. Звісно, що деякі вже навчились компостувати, деякі вінничани навчилися, що можна залишки, особливо це стосується гілля, спалювати з метою приготування їжі, там, до прикладу, чи обігріву оселі. Тому є певний свій позитивний результат, у тому, що в Вінниці набагато ми фіксуємо менше задимленості, чим минулі роки.
Пане Віталію, дякуємо за розмову і що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
А мешканцям міста вкотре просимо не бути байдужими до довкілля і свого здоров'я, і не спалювати суху рослинність, а також не забувати телефонувати на гарячу лінію муніципальної варти, коли бачите такі горіння та паліїв. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці відбувся благодійний захід для дітей-переселенців. Організатори пригощали відвідувачів бургерами, катали на гондолі та провели майстер-клас по створенню малюнків для військовослужбовців. Більше у сюжеті.
Волонтери штабу «Українська команда» організували благодійний захід для дітей, які стали вимушеними переселенцями з окупованих областей України та місць, де ведуться активні бойові дії. Зараз вони проживають у Гайсинському районі. Це відбулось за сприяння Вінницького фонду Людмили Станіславенко та підтримки пабу «Вінницька реберня», а зокрема його власників – сім'ї Гуменюків.
Після 24 лютого у нас вже не існує чужих діток, і всі ці дітки наші. І коли ми бачимо, чуємо, відчуваємо їх біль, ми, як всі, як кожна мама, як кожна жінка, ми просто хочемо їх пригорнути до себе, обійняти і подарувати хоч якусь емоцію приємну. Тому так ми собі вирішили запросити їх до Вінницької реберні, покатати їх на гондолі, подарувати їм подаруночки і якось підняти настрій просто.
Спочатку у Вінницькій реберні діти поласували бургерами, після цього їх покатали на вінницькій гондолі.
Подобалось дуже. Можна було ще поплисти кудись.
Скорости, конечно, чуть-чуть не хватает, моторчик можно было проделать.
<laughs> Ну а так взагалі спокійно, дуже чудово.
До благодійного заходу долучився також фонд «Україна 450».
Про цей захід я дізнався, коли мені зателефонували з партнерського фонду «Українська команда». І спільно з ним ми організували цей захід для дітей-переселенців, постраждалих під час бойових дій. Акція називається «Діти – наше майбутнє», тому що це ті люди, які будуть далі створювати нашу вільну, незалежну і дружню країну. Тому я вважаю, що ці дітки, які побачили за своє коротке життя вже стільки жахів, що їм необхідна допомога. То, що сам, будучи неодноразово в тих краях, звідки вони, а тут діти із Краматорська, із Константиновки, із Херсона, з Харкова, з Рубіжного, Слов'янська. Тобто це багато цих місць, я сам там був, я бачив, що там робиться.
Діти також долучились до підтримки наших військових, які захищають Україну, намалювавши їм малюнки. Маленькі переселенці вклали у свої малюнки найкращі свої емоції та побажання для військовослужбовців.
Я хочу побажати, що Щоб він завжди був здоровий, щоб він завжди был радостный, всегда был добрый, никогда не болел.
Зокрема, Геннадій Ткачук, як керівник волонтерського штабу «Українська команда», у зв'язку з приходом холодів наголосив на необхідності закупівлі печей для військових.
В процесі акції, тої, якої ми говоримо, на зібрання «Зігрій нашого солдата», так сказати, ми оголосили збір коштів на Бандера Піч, так звану, тому що ми розуміємо, що вже холода і солдатів наших треба гріти. Дякую вінничанам, дякую всім українцям, які майже за півтора-два дня зібрали 2,5 мільйона. Тобто ми говоримо про те, що наші солдати будуть обігріватися, що нашим солдатам було тепло, а ворогам було спекотно. Тому ці акції потрібно робити, потрібно підтримувати дітей, потрібно підтримувати біженців, а саме головне – робити все можливе для того, щоб наші Збройні сили відчували тепло, турботу і щоб про них дбають, дбають про їх близьких, про їх рідних.
За запитом військових, волонтерський штаб «Українська команда» займається також збором коштів на закупівлю касок, рацій, бронежилетів та тактичної амуніції на потребу військовослужбовців. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Це всі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. І свіжою порцією новин чекаємо на вас о 19:30. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.